Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam» і я її засновник Дмитро Корнієнко. І сьогодні в випуску ми поговоримо про дві тисячі двадцять шостий рік. Багато питали і прохали робити огляд про майбутній рік. Це буде наприкінці цього року, але це такий передноворічний випуск, щоб підвести до контексту майбутніх відео. Тож не будемо чекати, поїхали! дві тисячі двадцять шостий рік він буде визначальним, оскільки багато процесів, важливих процесів підходять під цей рік. І відповідно на тлі ще більшого виснаження України і, головне, Московії, всі процеси, які будуть змінювати певні тренди, вони будуть мати ще більший ефект. І ми поговоримо в цьому відео саме про три складові, вони є не єдиними, але це ті, які на даний момент є важливими. Перша складова – це те, ким і як, що і до чого буде Трамп. Друга складова – це вибори в Угорщині. І третя складова – це мідтерми в США. Це три складові, які будуть визначати об'єм майбутньої підтримки України і те, яким буде тиск на Кремль. Бо насправді, що ми, що Кремль воюємо з часом, де на одних шальків терезів є наше людське виснаження, виснаження нашого людського потенціалу, а на інших шальках терезів є виснаження московської економіки. І це виснаження має відбутись до певної межі, щоб мати стратегічний ефект. І відповідно посилення тиску і погіршення ситуації в московській економіці пришвидшує час до тих ефектів, які нам потрібні. Ну і відповідно наші проблеми з постановкою завдань, цілей, використанням наявних ресурсів буде пришвидшувати час до ефекту, який хоче Кремль. Тут важливим є не тільки наші дії і наші недії або наші помилки, так само дії і недії помилки Кремля. Тут є ще важливим треті фактори, які складаються з санкційного тиску, які складаються з об'ємів підтримки економіки України і так далі. Зараз ми перебуваємо в ситуації, де на нас шалено тисне Трамп, але насправді, як я писав на каналі, цей тиск є набагато слабкішим, потенціал цього тиску є набагато слабкішим, ніж в квітні, оскільки сам Трамп зараз перебуває у кризі. Він хоче встигнути натиснути на нас до кінця цього року, оскільки дві тисячі двадцять шостий рік, а точніше четверте січня, коли почне працювати Конгрес в, в новому році, це будуть абсолютно нові правила поведінки в американській політиці. Це підготовка до мідтермів, які відбудуться в листопаді, і, відповідно, це ті мідтерми, які можуть взагалі позбавити республіканців влади в Конгресі. Тобто зараз фаворитами в Палату представників є взагалі демократи, в Сенаті у республіканців трохи краще, бо там потрібно демократам вигравати чотири з шести спірних округів ключових, але все ж таки Республіканська влада в Конгресі є під загрозою. Відповідно, абсолютизм політики Трампа, який забезпечував Червоний Конгрес, він може бути підірваний. А що головне для Трампа, а точніше для інвесторів Трампа, що підрив республіканців є небажаним, оскільки перехід Червоного Конгресу у синій, частково або навіть всі дві палати, буде означати вагомий програш. А це означає, відповідно, що ті інвестиції, ті бачення, ті надії, які покладали інвестори на прихід Трампа, буде, будуть не реалізовані. І зараз, якщо ми минулого року, та навіть в цьому році, ми не могли навіть уявити собі, що проти Трампа пішла значна кількість республіканців, то зараз це відбувається. Це відбувається на прикладі штату Індіана, де республіканці об'єднались з демократами, щоб заблокувати перерізку округів, яку просував Трамп. Тобто одна з стратегій зараз республіканців, як виграти вибори при поганих умовах, це перерізати округи так, щоб в червоних штатах, де республіканці мають владу, але де є там, наприклад, десять округів, з них вісім червоних республіканських, а два, наприклад, демократів, то вони хотіли перерізати так, щоб на майбутніх виборах там було десять червоних округів. І за рахунок тих два, три, чотири, п'ять округів в червоних штатах, які були за демократами, демократи могли б здобути перемогу в Палаті представників. Але якщо їх прибрати, то є шанс, що республіканці залишаться при владі. Ну і загалом цей процес розпочався з Техасом. Цей процес не є новим для американської політики, він називається джерримендеринг, тобто перерізання округів так, як вигідно тобі, адміністративних меж округів, щоб вигравали відповідні люди з відповідними політичними вподобаннями і з відповідних партій. Це застосовували насправді що республіканці, що демократи, але зараз цей процес запускають саме республіканці, щоб втримати відповідно Конгрес. І те повстання, яке реалізували республіканці проти ідеї Білого дому, проти ідеї Трампа, яку Трамп не просто просуває, а зараз створена певна група неофіційна на чолі з Джей Ді Венсом, який їздить по штатам, де хочуть провести перерозподіл округів, і, відповідно, він лобіює цей процес, створює необхідний тиск на конгресменів, підключає лобійські місцеві компанії, підключає інформаційне поле і так далі. І поразка в Індіані, в Червоному штаті, ініціативи Трампа, де фактично партійці повстали проти Трампа, проти центральної лінії партії, якщо можна так сказати, Ц К партії. Це є прецедентом, прецедентом непокори, за який Трамп буде неодмінно мститись, але на хвилиночку. Це двадцять три республіканських сенатори штату, які складають більше половини республіканців, сенаторів цього штату, і всіх них не покараєш. І це є перший прецедент, де на рівні штату повстали проти Трампа.
І зрештою, ці всі моменти, захід у мідтерми, проблеми в партії, падіння рейтингів, погане сприйняття Трампа на міжнародній арені, бо це насправді таке є, це все послаблює Трампа, і йому все важче і важче буде робити контроверсійні дії. І одна справа, коли він це міг робити з позиції критики, з позиції опозиції до Байдена. Наприклад, Байден надає підтримку України, Трамп казав, ви віддаєте гроші. То тепер же ж Трамп хвалиться, що він рік не надавав гроші Україні, і, відповідно, він не може використовувати вже аргумент, а я не надав гроші, я молодець. Це слабкий виборчий аргумент. І також він не може позбавити, для прикладу, він може позбавити, але електорально це буде неправильно позбавити Україну санкцій проти Росії, позбавити наявну підтримку через ПУР, бо це настільки буде контроверсійно, що це використають демократи на виборах. І на фоні, коли п'ятдесят дев'ять відсотків виборців підтримують надання допомоги Україні, і це серед республіканського виборця, це ризикована справа. Звісно, що це не буде на першій, другій, третій позиції електорального вибору для республіканців, але навіть на нуль цілих одна десята, на один відсоток, на два відсотки, якщо це вплине, це буде ключовий ефект, бо насправді вибори американські є вкрай конкурентні через двопартійну систему. І переможця вирішують інколи навіть десяти долі відсотка, сотні голосів. А ще є незалежні виборці, які більш схильні до України, ніж навіть республіканські виборці. І, відповідно, все це обмежує Трампа. І Трамп хоче, поки в нього є можливість, поки є залишковий ефект від Міндічгейту, поки є актуалізація процесів щодо мирних переговорів, він хоче провести цю угоду і закрити її в цьому році. Тому, відповідно, українській дипломатії достатньо вистояти лише до, до кінця року, бо з початком двадцять шостого січня позиції Трампа будуть ще слабкішими, і чим ближче буде до мідтермів, тим цей ефект буде посилюватись. Насправді Трамп буде концентрувати все більше на своїй локальній політиці, на своїй місцевій політиці, на Венесуелі, на близькому закордонні, якщо можна так на московський манер сказати. Але, зрештою, це нас і влаштовує. Бо насправді Україну влаштовує і те, щоб Трамп просто не блокував, що є, і все. Той стан, який є, він навіть є достатнім. Тому перша складова – це просто витримати той період тиску, який Трамп зараз здійснює. Насправді він погрожує тим, що не зможе застосувати. Насправді ризики е, сильно посваритися з США є мінімальними, навіть у разі відмови. Можна посваритися з Трампом, але він не використає багато тих елементів, які мав на початку квітня.
І що важливо, що чим далі, тим Трамп буде слабкішим, тим буде вирівнюватись американська політика по відношенню до України, насправді. Але що тут важливо? Тут важливо, що Трамп своєю політикою, це, звісно, не було його ціллю, але він спонукав Європу до посилення підтримки України, тобто до заміщення частки військової підтримки України. І зміст в тому, що той рівень європейської підтримки, який виходив в двадцять п'ятому році для перекриття американської, нестачі американської, він буде зберігатись в двадцять шостому, ну так як мінімум планують. І якщо в американській політиці станеться певний перелом через мідтермі та навіть через близькість мідтермів по відношенню до України, і посилиться підтримка, підтримка може посилитися навіть в системному впровадженні вторинних санкцій, що дуже важливо насправді, і чого не робить американська зараз адміністрація, то це буде такий накопичуваний ефект одразу. І з одного боку цього б не сталося, якби не було Трампа, насправді. Якби Трамп не створив таку явну загрозу для Європи в плані Кремля. Але Трамп це, звісно, робив не в рамках своєї якоїсь стратегії, а це був таким наслідком, вторинним його дій. Це як те, що багато хто притримується думки, що українську націю певним чином сформувало, пробудило, затвердило і те, що відбулось московське вторгнення. Тобто зовнішній ворог змушував нас самоідентифікуватись і пришвидшувати процеси, які відбувалися у суспільстві. Звісно, краще було б це нехай триваліше, але еволюційним шляхом, але не таким. Але те, що маємо. Так само і Трамп впевн-, впевним чином пришвидшив процеси еволюції в Європі своєю поведінкою. І тепер ці пришвидшені процеси все ж таки грають нам на руку. І якщо повернути до нашої підтримки нормальну підтримку Америки, це може стати ключовим і навіть переломним моментом. Це один аспект. Другий аспект – це Угорщина, це Будапешт. Це вибори в квітні в Угорщині. Там все на тоненького, п'ятдесят на п'ятдесят, багато чого Орбан готує, щоб втриматись про владу. У нас є окреме відео отут, де, де можна подивитись, як працює Орбан, щоб втримати владу. Є останні новини, що він хоче переписати Конституцію і стати президентом, а переписати Конституцію під президентські повноваження. Це теж є правдою, на жаль. Але все ж таки в квітні зберігається можливість, що Європа позбудеться Орбана, тобто головної сили, за яку чіплялась московська політика в Європі, через яку є багато проблем. І хоч Орбана постійно обходили в критичних моментах, багато допоміжних моментів не було реалізовано через того ж самого Орбана. І його зникнення з європейських радарів, політи-, зникнення його політичного впливу, ну, бажано фізичного зникнення, але його зникнення політичного впливу в Європі буде спонукати до нових кроків на підтримку України. І це теж може стати переломним моментом. І третій аспект – це економічна криза на Московії, бо вона пришвидшується. І головне її критично загострити, тобто зменшити той час очікування, той час на шальках терезів, який грає проти нас. Це можна зробити багатьма методами, від танкерів до санкцій і так далі. І багато ключів є насправді в Америці, є в Європі, ще посилити тиск і тим самим зменшити можливість Кремля, час Кремлю виснажувати нас в тому числі. І це все взаємопов'язано. Тобто відхід Орбана пов'язано з посиленням тиску. Мідтерми і слабкість Трампа пов'язано теж з посиленням тиску. І якщо ми візьмемо ці три аспекти, тобто потенційний відхід Орбана, послаблення Трампа через мідтерми і, відповідно, можливість посилення економічного тиску на Кремль, то це може стати взагалі таким переломним моментом. Якщо ми ще візьмемо допоміжні моменти, як нафтовий тренд на зниження ціни в двадцять шостому році, що очікується, якщо ми візьмемо тренд проблем вже наявних проблем в економіці Москви, то це все може стати таким ефектом доміно в двадцять шостому році. Але також важливо розуміти, що ми теж виснажуємось, і також важливо розуміти, що варто розраховувати свої наявні сили. Але те, що Москва може воювати вічно, це неправда. Те, що Москва не виснажується, це неправда. Насправді вони заходять в критичний момент. З листопада двадцять п'ятого вони зайшли в момент вже неповернення. І на кон поставлено все. На кон поставлено все. Виживання України як держави, результат у цій війні. І на кон поставлено те, якою буде Москва. Москва може вийти з війни насправді геополітичним карликом. Вона вже стає навіть не регіональним лідером. Але ці моменти загостряться, якщо довести її до необхідного економічного стану. І, в принципі, в двадцять шостому в нас є ці можливості. Бо якщо ми кажемо, що є там карти і політичні можливості – це певна масть, то може бути необхідна масть після цих моментів, після Угорщини і після мідтермів. І це не означає, що нам їх треба чекати і до цього нічого не буде відбуватися. Те, що вже зараз відбувається, якщо воно відбуватиметься в тому ж тренді, це вже критично загострює ситуацію в Кремлі. І насправді це достатньо парадоксальна річ, але у житті не буває нічого просто так. Ну, я приходжу до таких висновків.
Прихід Трампа, уявіть собі, якби не було Трампа і зараз були нормальні вторинні санкції, був би контроль, була б військова допомога додаткова. І, можливо б, це вже б грало важливу роль в тиску на Кремль і пришвидшення проблем в Кремлі. Але, з іншого боку, прихід Трампа позбавив більшої складової американської е, підтримки України в широкому розумінні. Але в тому числі вторинним ефектом він пришвидшив процеси в самій Європі. І процеси в Європі переозброєння, переосмислення, постановку України як важливої безпекової складової. Те, що проговорювалося, але не всіма підтримувалось, зараз це є домінуючий тренд насправді Європі щодо бачення місця України. І, відповідно, Трамп спонукав багато процесів розширення допомоги Україні, які зараз підвищились і вони фіксуються. Бо завжди є політичні втрати там казати про зменшення допомоги, казати про певні проблеми з допомогою. І, відповідно, та ж Німеччина, яка розширила там до дванадцяти мільярдів євро допомогу, починаючи з чотирьох, вісьми, дев'яти, одинадцяти, дванадцяти, то воно фіксується і буде в двадцять шостому році. І якщо складуться нормальні умови і повернеться ще хоча б частка допомоги від Америки, нехай навіть наприкінці року після мідтермів, а і достатньо, щоб Трамп просто зараз тримав те, що є, те, те, що є, просто тримай, нічого не роби, Трамп, прошу, то це вже буде той ефект, який накопичиться. І виходить парадоксально, що прихід Трампа позбавив нас інструментів і можливостей, але він е, створив заміну додаткових, які не замінили остаточно, але можуть розширити наші можливості, якщо повернутися до базових налаштувань американської підтримки або системи. І відповідно в двадцять шостий рік це буде ключовий рік. Це буде той рік, який визначить, чим завершиться війна. Я знаю, що багато хто може десь чув і про інші роки, і про двадцять другий, двадцять третій, двадцять п'ятий, але я завжди казав своєму, як мінімум, оточенню, людям, які мене питали, що двадцять шостий рік буде переломним в багатьох моментах. Але цей перелом може бути як і на нашу користь, так і не на нашу користь. А щоб він став на нашу користь, ну, в принципі, ті орієнтири, які вкрай важливі, ми проговорили. Тож, з великою Європою у серці та маленькою Московією на мапі, до нових зустрічей. І традиційно, щоб відео гарно просувалося, щоб наші з вами розмови могли побачити більше людей, прошу поставити лайк, підписку і написати щось в коментарях. Можете писати свої думки, можете написати, чи дійсно, на вашу думку, дві тисячі двадцять шостий рік стане переломним, чи погоджуєтесь ви з моєю думкою, чи, може, ви хочете опонувати моїй думці. Це завжди цікаво бачити різні думки.